А, началась наша посадка.
Там що, буде теж жарко?
Ні.
Там не буде жарко? Що, серйозно? Там буде холодно?
А ось це наш самоліт уже.
Там буде холодно?
Нормально.
Якось слишком широкий мені попав.
Оце.
Нічого себе. Пойдет.
Ну йдем.
Ой, як тут хорошо.
Бачиш? Да. Давай. Добрий день.
Куда?
Давай, давай, давай. Двадцять шукай, двадцять. Двадцять шукай.
Сім, вісім, дев'ять,
Ні, ні, чекай, чекай, у нас оці місця.
Оце?
Е, у нас А, Б, С. Ось сюди сідай. Ой, хух. Ой. Чекай, чекай. Ми взлетіли, летимо, да? Набираємо швидкість. Ого.
Ах, моя голова, моя голова, вона ламається. Моя голова, зупиніть цей самоліт. Я пожалів.
А чего на самолете быстрее? А, а чему на самолете? Там написано скупаем. Там написано.
Краса.
А еще закрываем люки. Икс. Икс один.
Так, приїхали. Є. О, є так быстро. Нічого собі. О, а мій де? А мій де?
Полетел так.
О, мій ось. Віталь, ось наш лови.
Да.
Вот зелененький.
А, вон.
Чекай, чекай, як це він? Стій, стій, стій. Ні, ні, не держи, не держи. Дай, дай, взяв.
Больно.
Все, пішли, пішли. На, візьми рюкзак, не надо. Тобі це не надо.
Ну,
А ну і так тут тяжке рюкзак тобі.
телефоном зависло. А, ты снимаешь. Здорово всем, кто...
Мы приехали на место назначения.
От, розказуй, да.
Як ця країна називається?
Туніс.
Туніс. Ми приїхали в цей Туніс і тепер йдемо до виходу. До найближчого виходу. Да. І ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Хочу їсти. Лето летит быстрее.
Примерно в корабль пиратский, имейте в виду, в Join Up для взрослых двадцать пять евро, а для детей пятнадцать евро. Хорошо? Ну что не платили лишние деньги. Все, из этого добро пожалуйста в Тунисе. У нас очень много места хорошие. У нас очень много э, продуктов хороших. У нас в Тунисе, в Тунисе у нас оливковое масло. Очень высший уровень. Это, это extra virgin. У нас есть хариса. Это наша паста. Можно попробовать, острая. Это как аджика. У нас есть финики. Самое высшее э, качество. Понимаете? Здесь я всегда рекламирую наши продукты, что вы попробовали. Приехали в Тунис, кактус у нас. Кто пробовал кактус когда- когда-нибудь?
Ні.
Есть? Нет?
Нет.
Где попробовали? Куда? Мексика? Ну, добро пожалуйста, в Тунис. У нас и Тунис, и тоже есть кактус. У нас кактус э, э, используем раньше, раньше, да, раньше время. Используем как забор, ограждение для, где всаживают вот это, ну, оливки дерево, что никто не трогает. Но, кстати, слово забор не говорите в Тунисе. Всегда говорите ограждение. Слово забор не говорите, потому что это плохое слово у нас в Тунисе. Что вы имеете в виду. Хорошо? Я не могу объяснить, потому что дети здесь. Ну, дети есть? Ну, есть. Ну, да. Ладно. семьдесят долларов полностью для взрослых и за обедом полностью включено, кроме постоянно завтра, получается субботу, и среда. Два дня только. Ну, для двухдневно, да, она идет на двухдневно. Но мы говорим день, когда у нас есть доступно. Сахара — это адреналин. Сахара — это кайф. Сахара — это джип. Сахара — это звезды войн, где снимали. Сахара — это квадроцикл, который хочет дополнительно. Это, получается, вам сейчас расскажу. Смотрите, утром отправляемся где-то
Так, вечеря, такий ресторан красивий, багато посуди. Що у нас тут?
Пошли пиццу брать. Пошли пиццу брать.
Де вона, покажи мені.
Он же там.
Де ти хочеш? Диви, абрикоски.
Диви.
Та, Вітер, ти що, дикий? Абрикоски, дині, персики такі, диня, абрикоси, персики такі, диня.
Пошли, пошли, пошли. На задорожку.
Що? То ти ж, да. А що? То йди встав.
Так, пиццу.
Де ти хочеш, Вітер, де ти бачиш тут біле? Це таке м'ясо йде. А це ці стейки. Паста, рол. Де ти бачив ту піцу? А, ось піца. Ось
Вот.
піца тут, да?
Вот пицца.
Ти хочеш піцу?
Да.
Тарілочку треба взяти.
Да.
Ну, бо ходили і дивилися.
Ходили, изучали.
Що? Чого ти мене стукаєш, Вітер? Що?
Там, там можно было.
Буде що таке м'ясо?
Давай. Один кусочек только. Один.
Диви, бач, які овочі є ще. Картошечка і там ще курочка.
Давай.
Може, лучше курочку? Хорошо, я, я візьму, не трой пальчиками.
Все, пішли.
Давай ще курочку візьму.
Ну, пішли вже.
Отаку одну.
Ні, я не буду.
Ну, хорошо, пішли.
Пошли.
Все, хватит, давай. Так, що ще цікаво? Чеки. Цікаво. Соуси разні штучки.
М, Це салат. Тут ще салат. Ого. Ого. Це таке. Це десерти тут. М. Ось салати. Ого, ніфіга собі. Ніфіга собі, да. Це десерти. Ла- Красиві. Так, а що? О, тут суші. Нічого собі. Ну так, тут якийсь соус. Так, не знаю, вроде все. Може, ще не все. А там повторяється то, що тут. Все. Зараз Віталік нам зробить обзор номера. Це такі коридори, такі дверки. У нас такий номер, такі дверки.
Пошли, заходь, заходь, заходь.
Давай, заходжу, розказуй, як ти тут поживаєш, що тут є?
Ну, короче, ну тут классно. Тут, ну, то, что пр- не прикольно ж, потому что тут туалет, а тут все остальное.
Що ти? Ага. Давай включимо світло.
Было бы классно, если бы это все было бы вместе. Тогда было бы классно. А так мне ну, ну, нормально, короче, нормально.
Така ванна, душ.
Пошли дальше.
Так, отакий фен. Я ще не бачила таких. Це видно, якісь стародавні зовсім.
Я тоже. Я тоже ніколи не бачу.
Да? Ти теж не бачив, так, біде, рушнички тут.
Пошли дальше. Пошли.
Давай далі обзор. То ти чекай, тут шкафи ще, да? Давай обзор шкафів зробимо. Чи тут нічого нема? А, тут є ось то якісь доповнительні ці одіялка, вішачки.
Так, що у нас тут?
Проходим дальше.
А, а, кстати, тут є сейф.
О, сейф. Классно.
А цей, а він безплатний? Чи він платний, навірно ж?
Эм, проходим дальше.
Так, хорошо. І ось ще у нас є теж одіялко, а тут нічого не стоїть, да.
Дальше.
І тут таке дзеркало ще є.
Пошлите. Дальше. У нас тут...
Да, давай ще, Віта, розказуй.
Дальше. У нас тут спальня, плазменный телевизор, плазменный
Ага, да, ми тут вже розстелили ліжко. Да, вони були всі застелені ось таким, ось таким покривалом.
Боже, кому ви розказуєте, що прикалуєтесь?
Приліжкова,
телевізор, плазма, плазма телевізор.
три ліжка. Ти, да, Віталь.
Не, я, не як в прошлый раз.
<laughs>
Е, коробка просто. Це тепер хороший.
А ну, розкажи, що тут ще столик є.
Хор... Столик, дзеркало.
Є для чемодана місце, дзеркало, да, такі світильнички.
О, да.
Тут диви, два крісла ще. Діна тут вже понакидала, тут, ну, столик, тут крісло. В общем, тумба приліжкова таке.
Тут ще один столик є.
Да, пуфічок такий.
Це не пуфік.
Е, і це. І там холодильник є, ну, все таке трошки стареньке. І тут балкон у нас. Отакий столик. Ой, як це його відкрити? Такий столик, три стільчика, вішалочка. І такий вигляд у нас на басейн. Оце головний тут ресепшн, ось тут, ось тут. Великий басейн. І ось тут у нас, ну там не видно, там у нас море. Така, тут пальмочки. Да. Зараз вечір. Десь біля дев'ятої вечора. І там далі місто. Ось такий у нас номер. Ну, готель непоганий. Але їм потрібно оновити номерний фонд. Трошечки, трошечки оце застаріле, оце жовтеньке. Да, от ліжечко, ну, в них є нові номери з білими ліжечками, але нам поки таке попало. Да, і от таке от все було застелено такими, таким покривалом.
Короче, ма, ма.
Да.
Короче, ти не контролюєш цю комнату. Ти тільки оце, а я можу все контролювати. Це я можу в тебе включити, ти можеш у мене.
Ага. Ага, хорошо. Новий кондиціонер, правда.
Не кондитер. На кондиціях.
Цей стіни тут все, в принципі, довольно таки непогано.
На кондиціях.
Да. Віталь, Віталь танцює. <laughs>
На кондиціях.
Так, такий номер.
На кондиціях.
Все.
Сніданок. Так, тут хлібушка. Такі можна зробити. Так, тут у нас булочки. Всякі булочки. І булочки повторяються. Так, тут якісь сосиски. Ще щось таке, яйця. Каша. Це рис. Це якісь ці теж яйця. Це горошок, а це щось непонятне. А тут омлет роблять. Так, тут ні. Тут щось ну, там непонятно. Такі ці кексики. І тут щось таке інтересне все. Молоко, тут всякі якісь джеми. Фініки, це масло, банан, йогурти такі. Так, потім це щось непонятне, ну щось якісь йогурти написано. Ну, тут якісь соки, не знаю, що це. Тут такі ці. Тут ще куча всього. Всяких соків. Якийсь мед, сир, колбаска. Не знаю, це щось таке всі беруть це, лимони, всякі солені. Що, що це таке? Це не огірки? Не знаю. Так, а ось ложки. Тут вот тоже кава, і тут чай, і приправи. А наше вот є. Так, ізюм, чорнослів, апельсини. Тут щось, це якісь соки, може якісь фреші чи що. Не знаю, треба пробувати. І таке, це курага. І тут такі напиточки. І тут суп є. Такий, такий. І приправки до нього ось такі. Сухарики. Це. Ось. Всім привіт! Так, це наш готель. І засікаємо. Іду на море. Засікаємо, скільки йти на море. Перша лінія.
Тут все миють, чистять. Все гарненько. Тут басейн такий великий. А наш номер десь от в оцій от, отут от десь, отут на самому поверсі, десь ось цих, в ці номері. Так, ідемо. Така територія тут шезлонги. Зараз вісім, десь десять, двадцять годин ранку. Така територія. Квіточки красиві. Такі розпустилися. Краса. Ой, тут такі пальмочки. Краса, краса. Там ще є маленький басейн для діток, там де горочка йде. Так, тут. Ну, там все поливають. Це оливкові дерева. Така олив... оливкова роща. Ще от. Я, звісно, поки дойду. Оливочки. Така прям роща оливкова. Так, нагадую, ми десь живемо ось тут. Десь ось, ось тут. Десь у цьому номерах. Так. І йдемо на пляж. Так, а тут туалети, душові. Тут такий дитячий майданчик маленький. Квіточки. Так, пішли, йдемо на море. Оливки. Тут все поливають. Так, сьогодні у нас п'яте нуль сьоме. Оливочки тут вже такі крупненькі. Красиві, такі величенькі. Так, ідемо. Тут є ще тенісні корти. Їх, кстати, дуже багато. І ввечері тут займаються тенісом. Отакі. Ідемо тут квіточки. Краса.
Ота така трьохетажна.
Ось такі молоденькі пальмочки. Ось такі квіточки рожеві. Дуже такі красиві. Клас. А тут там три було корта тенісних і ось ще так само ще три. Ага, ось така пальмочки красиві. Краса. Є більші, є менші. Ой, яке дерево. Це у нас такі вазони. А тут такі дерева прям. Кущики. Такі дерева. Так, отут туалет. Тут е, є корт. Тут ресторан. Е, на, получається, він на перекусах. Такий біля пляжу. Там будуть давати перекуси. Там фрукти, м'яско дають, рис. Така площа, стільчики. Так, проходимо тенісний корт. Так, і в мене десь зайняло, напевно, хвилини три, щоб дойти до пляжу. І ось у нас море і пляж. Такі пальмочки, краса. Тут взуття можна лишити. Капчики. Там душові ось тут. І ось тут можна ложки помити, сполоснути. Ось тут, ось тут, ось такий пляж такий карибський. Краса, краса. Так, зараз буду шукати собі десь містечко. Буду шукати. Ага, мої вже плавають. Я тільки дійшла. Такий, до речі, пісок дуже такий прям біленький. І такий дуже прям приємний, приємний. Дуже такий прям взагалі класний. Такого піска ніде не бачила. Такий прям білий-білий. І от це море. Море.
Море.